Так, тестуємо болгарку Vitals 125 круг на маленьких оборотах. Дивіться, ставлю на один. Одиничка, бачите? Мінімальні обороти. Включається. І тепер беремо тако. Бачите? Я тисну болгарку. Це не то, що вона, дивіться, я вам включу максимальні обороти. Це було мінімальні. Я починаю тиснути. Це коли, наприклад, вам потрібно низькі обороти і щоб щось там не плавилось, не горіло, щось потрібно шліфувати, щоб воно там. І високі обороти вам не підходять. Це часом потрібно майстрам. Ну, не всім, але декому потрібно. І щоб ви, наприклад, не спалили болгарочку, тут є функція стабілізації обертів. Це при низьких обертах плата контролює струм, і коли потрібно, вона його додає. Це, що ви його не спалили, цю болгарку, щоб вона у вас працювала довго і радувала вас, ваших рідних. Так, зробимо трошки невеличкий огляд цієї болгарки. Дивіться, ця болгарка коротка ручка, вона включається тут, бачите? Кнопка фіксується. Однією рукою можна включати її, виключати, все класно клацає. Ззаду ви бачили регулятор. Він має від одинички до 6 режиму. Обороти від 4500 до 10500. Потужність цієї болгарки реальна 720 Вт. Ця фірма не прибріхує, все як є. Гайки, дивіться, реально класні такі, грубенькі. Бачите, тут тирси набилось. Класні грубі гайки. Також практична в руці ця болгарка. Кабель такий прорезинний, досить непоганий. Тут можна його щіпати. Гарантія на цю болгарку 3 роки. В принципі, це аналог Макіти. Досить все практично тут якор, корпус похожий, все, шестерні. Функція блокування валу. Так, ручка закручується вдвох тут, можна закручувати і тут. Захист такий досить, ну, надійний, не з тонесенького металу. Ну, звичайно, що інструкція, як без неї. Треба вам прочитати. Ну, запасні щітки тут йде в комплекті. І ключ, як без нього, ну ж, вам потрібно зажати круг, відкрутити. Хоча я часом руками закручую, але часом буває, що. Так що рекомендую цю болгарку для купівлі, можете її сміло брати. Можливо, я ще колись там тест такий дуже там її візьму різний круг шліфувальний, почну її там давати газу, але це побачимо, поживемо, побачимо. А так що можете брати цю, купляти болгарку, ви не пожалієте. Дякую вам, підписуйтесь, ставте лайки.